Майдан згуртував українців у боротьбі за свої права. Аби спрямувати революційний запал у позитивне русло, активісти закликають чернівчан долучатися до громадських ініціатив. Сторінка Чернівецького Євромайдану в одній із соцмереж згуртувала понад 1500 активних громадян. А група чернівчан, в якій обговорюються проблеми нашого міста, налічує майже 500 учасників. Усі ці люди прагнуть змін. Тому розвиток громадянського суспільства, основу якого заклала ще помаранчева революція, є одним із головних завдань держави, вважають активісти.
Революція гідності, вона повинна буде саме зацементувати оцей фундамент і створити якусь надбудову над цим фундаментом для подальшого громадянського суспільства.
На думку активістів, саме громадяни повинні стати рушієм змін у країні і постійно нагадувати владі про те, чиї інтереси вона має відстоювати першими.
Це все не треба залишати так, як це завжди було, тобто продовжувати якимось чином це все робити, але робити паралельно, а не методом «ні, це все неправильно», а не пропонувати ніяких альтернатив, як це все можна поміняти.
У пошуках нових ідей та проєктів представники мережі громадських ініціатив приїхали до Чернівців. Активних громадян вони підтримуватимуть не лише морально, але й фінансово.
Це будуть такі невеликі конкурси ініціатив, які можна буде реалізовувати в області на суму до, ну, залежить трохи від курсової різниці, від 8 до 10 тисяч гривень.
Аби кожен відчував свою причетність до змін, до проекту залучатимуть людей не лише з обласних центрів, але й маленьких містечок. А пріоритетом стануть освітні та культурні проекти для молоді.